І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні я отримав посилочку від свого підписника. До речі, хто маєте якісь чудові монети, можете або хочете їх продати по ринкових цінах, можете писати, скидати фотографії. Залюбки переглянемо та дійдемо з більш-менш з вами конкретної ціни. І так, дану посилочку, дані монетки я взяв свого підписника. Забігаю трішки наперед, скажу, що заплатив за них 1000 гривень. Ось за такі три монетки. Можете писати в коментарях на рахунок ціни, як ви вважаєте, хороша ціна, не хороша. Ось такі три чудові монетки. Бачимо, записуємо вже сьогодні вечір, 21 грудня у нас. Тому ось така, можливо, буде погана картинка. І так, перша монетка це у нас є Михайлівський Золотоверхий собор. Номінал 5 гривень, монетка 1998 року. Тираж даної монетки складає 200 тисяч примірників. На сьогоднішній день орієнтовна ціна це 300-350, а то і менше гривень, в залежності від стану збереження. Тираж 200 тисяч, тому така ціна. Зберігання монетки, чи стан збереження монетки бачимо суперовий. Є маленькі погрішності, але на тираж 200 тисяч 98 року це стан супер. Також нагадую, що є ось така монетка, друзі, в золоті з тиражом, якщо не помиляюся, в 3000, по ціні не скажу. Номінал там 100 гривень. Монетка супер. Так, наступна монетка також 1998 року. Це є, бачимо, Успенський собор Києво-Печерської лаври. Монета з тиражом також 200 тисяч. Ось такі дві монетки 98 року з тиражом по 200 тисяч. Також ціна на цю монетку в районі 300 гривень. Бачимо стан збереження також суперовий. Є мікро подряпини, як і на попередній монеті, але без цього ніяк, враховуючи скільки років монеті. Звісно, трошки, можливо, з цими монетками допрацюємо. Ух ти, хороший такий. Хороша така капсула, бачите, як гарно. І Андріївська церква. Ця монетка вже у нас, бачимо, 2011 рік, також номінал 5 гривень. Тираж у цієї монетки вже у нас, друзі, 45 тисяч примірників. По стану бачимо також суперовий стан. Тільки ось в цій частині є незначні у нас Навіть не знаю, що, то вже буде денне світло, більш-менш подивлюся на неї. З цієї сторони ніби все ок, монетка супер. Штемпельний блиск переливається. Ось так. 1000 гривень, друзі, за три монетки. Тому, якщо у вас є якісь монетки, які ви бажаєте продати по ринкових цінах, до речі, забув сказати, ціна 500 гривень на ринку середня в колекційному стані. Ці всі монети, я вам сказав, ринкові ціни за колекційні монети. 500 гривень в колекційному стані. І ці дві монетки в районі до 300 гривень. Враховуючи, що монетки не супер свіжості, але стан їхній суперовий. За три монетки економія і на пересилі, тому я заплатив 1000 гривень. Вважаю, що це досить круто. Можете писати в коментарях, як ви вважаєте, скільки би ви за ці монети заплатили. І так, якщо у вас є будь-які монети ювілейні Національного банку України і ви готові їх продати, пишіть в коментарях, надсилайте фото монет. Я думаю, що знайдемо спільну ціну. Якщо у нас дві сторони влаштує, тому будемо з вами купляти, продавати, будемо на зв'язку. А так, хто не підписався, друзі, прохання підписатися, підтримати канал вподобайкою, поширенням, будь-яким коментарем, щоб підтримати дане відео. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до зустрічі!